Мрієте про довге волосся, а воно все ніяк не зрушить з місця. А що якщо я скажу, що воно не росте, а просто обламується? І сьогодні розберемо причини, чому волосся ламається по довжині. І перше, це, звісно, фарбування та знебарвлення волосся. Фарба піднімає лусочки кутикули, захисного шару нашого волосся, щоб барвник, який фарбує, зміг проникнути всередину волосся. А при знебарвленні пігмент наш природній меланин руйнується у кортексі, у внутрішньому шарі волосся, що, безперечно, руйнує структуру волосся. Друга причина – це фени, плойки, праски, хімічні процедури по типу завивок, ботоксів, кератинів, безперечно, травмують волосся. Волосся сохне, стає пористим і як наслідок ламається. Зовнішні фактори, таке як сонце, вітер, холод, сухе повітря, жорстка вода – все це може призводити до ламкості волосся. Механічні фактори, такі як тертя волосся об одяг, якщо ви власниця тонкого волосся, об подушку під час сну, якщо ви не заплітаєте косу на ніч, тертя об махровий рушник після миття волосся, який є досить жорстким для нашого волосся, неправильне розчісування, надто жорстке, або ж неправильний вибір розчіски, яка теж травмує ваше волосся, тугі зачіски, резинки або заколки, які виривають волосся. Все це може призводити до ламкості. Неправильно підібраний догляд – це також причина ламкості вашого волосся. Може, ви використовуєте надто агресивний шампунь, який, стікаючи по вашому волоссю, пересушує вашу довжину. Ви не користуєтесь методом припу, наносячи маску на кінчики волосся, застерігаючи його від пересушування, від шампуню. Ви не використовуєте якісні маски, у складі яких є протеїни, олії, які будуть живити та захищати ваше волосся від ламкості. Як бачите, причин для ламкості досить багато. А як же зменшити ламкість, про це поговоримо уже у другій частині. Дякую за увагу!